Доброго ранку всім підписникам і гостям мого каналу. З вами знову я. Сьогодні на кухні я вару із свіжого молока твердий сир. Закип'ятила я два літри молока, додала трошки солі. Тепер я буду додавати сюди сімдесят грам уксусу, вилю і зразу перемішаю і поставлю, хай воно хоч трошки закипить. Будемо помішувати і дивитися. Влили уксус, молоко зробилося, зразу відділилася сироватка і зробилось наче кисле. Тепер почекаємо дві минути, щоб воно закипіло, і зразу будемо знімати. А каструлю ми зняли з вогню, щоб кипіло сильно, ні, ми так довели до кипіння, щоб воно наче вже от наче закипить. І зразу зняли. Воно, виходить, сироватка відділилась від самого цього молока, зробилося таке, наче як ото кисле вже молоко, наче на сир, на творог обичний. Тепер ми, поки воно гаряче, бистренько переливаємо на підготовлене, я взяла друшляк, на друшляк зверху марлею. І тепер будемо виливати сюди, щоб сироватка стікла. Ну, хто, наприклад, любить солене, додаємо сіль. Хто хоче солодке, можна сахару. Можна додати тміну, можна додати ізюму, можна додати що завгодно, чи там сухі вялені томати можна дрібненько порізати, теж додати. Тільки вже додати до нього, тоді, коли ми оце стідимо, стідиться сироватка, сюди в сир можна тоді додати, що людина захоче. І виллємо, і бистренько воно стідиться, і бистренько марлею ми згорнемо кучку, і потім положимо на тарілочку і чимось зверху надушимо. Я зараз покажу. Виливаємо обережно, так як воно дуже гаряче все. Ой, запарило, бачите, і камера запотіла. Вибачаюсь. Ой, отаке воно гаряче. Коли тоді хто люди захочуть якусь приправу чи що, то можна зразу сюди додати, перемішати і будемо зразу в марлю зараз закручувати.
Так, закрутили.
Закрутили ми гарячий сир у марлю. Зробили так, поставила я на таку невеличку тарілочку, не сильно міленьку, щоб воно відходило сироватка, воно ви бачите потрошку. Потім ми будемо просто стіжувати трошки. І поставила тарілочку, і зверху поставила таку ємкість, наприклад, із солью, чи можна банку з водою, щоб воно як буде остивати, щоб воно на, наче так буде при кучки, воно буде тоді кучки держатися. І ми поставимо це в прохолодне місце, чи навіть просто в кухні, як не сильно жарко. Оставимо на деякий час. Ну, може, на час, на два. Якщо в прохолодному місці, можна часа два. Воно остине, потім знімемо марлю, я розріжу і покажу. Ой. Сироватка, яка в нас залишилася після того, як ми стідили, Сир, це молоко, вона гаряча. Ми її холодним перелиємо у баночку і оставимо. Вона дуже хороша для випікання хліба, чи якогось коржа, чи якісь там пиріжків. Ну, хто що любить, на сироватки дуже хороші получаються вареники пишні. От я варю вареники тільки на сироватки, ні на кислому молоці, ні на кефірі, а на сироватки. На сироватки вони в мене получаються такі пишні, наче на пару зроблені. Так, от ми зварили собі сир бистренько на скору руку до чаю із уксусом. Подивіться, який він. Він м'якенький, він не сильно такий твердий, як є тверді сири. А до, до чаю саме то. Так що, якщо сподобався вам такий мій рецепт е, сиру такого з свіжого молока, можете готувати. Мені кажеться, що до цього сиру можна фантазії додати багато чого. Можна чого до, додати. Кому подобаються приправи, кому вялені помідори, кому якась зелень можна додати, комусь можна солодкий зробити із ізюмом, сахаром. Я думаю, що тут включити фантазію можна придумати багато чого. Так що смакуйте, всім хорошого дня, мирного дня, всім крепкого здоров'я. Підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене, ставте лайки, пишіть коменти, що-небудь, я всім відповім, чи смайлика, чи коментарі які, чи може кому яке питання є, я відповім усім. Буду всім рада. Всім гарного дня і пока-пока.